Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ватрушки з сиром із дріжджового тіста. Тісто, яке ми приготуємо, є дуже ніжне, як пух, і ватрушки з ним виходять дуже смачні та м'якенькі. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо тепле молоко, його нам потрібно 250 грамів, та додаємо 8 грамів сухих дріжджів або 25 грамів пресованих. Додаємо 4 столові ложки борошна від загальної кількості. Всього борошна нам потрібно 550-600 грамів. Також додаємо 2 чайні ложки цукру від загальної кількості, всього нам цукру треба 110 грамів. Перемішуємо і кладемо опару в тепле місце, щоб дріжджі розбудилися. Тим часом приготуємо здобу. В миску виливаємо яйце ціле і один жовток. Додаємо цукор, який залишився, також 10 грамів ванільного цукру по бажанні, пів чайної ложки солі, перемішуємо все вінчиком. Додаємо 100 грамів розтопленого вершкового масла. Тим часом подивіться, як гарно підійшла наша опара. Вона повинна бути як густа сметана. Додаємо її до здоби, перемішуємо і додаємо все борошно, яке залишилось. І зараз потрібно замісити тісто. Це можна зробити з допомогою комбайна або ж руками. Тісто округляємо і кладемо в тепле місце, щоб воно добре збільшилось в об'ємі, десь 2-3 рази. Я залишаю тісто на 2 години. Через 2 години тісто готове до формування ватрушок. Я розділяю тісто на 12 частин, тобто у нас буде 12 ватрушок. Зважую кожен шматочок, щоб ватрушки були однакового розміру. Це приблизно десь по 90-95 грамів. Далі тісто кладу в тепле місце, щоб воно добре збільшилось в об'ємі десь на 30-40 хвилин. Приготуємо начинку. Нам потрібно 400 грамів сиру, 2-3 столові ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 1 яйце, 1-2 столові ложки сметани та столова ложка кукурудзяного крохмалю. І все це потрібно збити блендером. В сирну масу додаю також столову ложку манки і залишаю, щоб манка набухла. Тим часом підійшло тісто і можна формувати ватрушки.
Духовку розігріваю до температури 180 градусів і ватрушки будуть випікатися 18-20 хвилин до рум'яності. Зверху змащую жовтком з молоком і залишаю ще так ватрушки на 5-10 хвилин. Тільки тоді кладу в духовку. Ватрушки з сиром готові. Подивіться, які вони всі гарні, рум'яні, однакового розміру. Дуже м'ягеньке тісто, воно таке повітряне виходить, смачне, начинка також смачна. Я думаю, всі люблять ватрушки, попробуйте обов'язково їх приготувати, а я вам бажаю, як завжди, бон апетиту, нових зустрічей!